Зест мультивітамін. Тришарова форма, де вся денна норма. Знайди свій зест.
Хто буде наступним? Хто побореться за право зайняти ще один стілець?
Зустрічайте на цій сцені моя крадіжка
Це я зараз буду.
Лера Бутурліна.
Зустрічайте Валерія Бутурліна.
Давай запали там, ти у нас найяскравіша образ.
Я викладач з вокалу, і я продовжую робити свою справу, як би іноді тяжко не було. Кожного дня до мене приходить багато як дітей, так і дорослих. В свою чергу я намагаюся дарувати максимум добра та позитивних емоцій. Тому для мене вкрай важливо те, що я можу звучати для мільйонів людей зі сцени «Голос України». Сьогодні своїм виступом я хочу подарувати всім людям краплину надії та позитиву. Адже тільки так, підтримуючи один одного, ми переможемо ворога.
This was never the way I planned, not my intention. I got so brave to trick in hand, lost my discretion. It's not what I'm used to. Just don't wanna try you on. I'm going as for you. Caught my attention. I kissed a girl and I liked it. To taste of her cherry chapstick. I kissed a girl just to try it. I hope my boyfriend don't mind it. If it's alright, if it's alright, don't mean I'm in love tonight. I kissed a girl and I liked it. I liked it. Us girl, we are so magical. Soft skin, red lips, so kissable. Hard to resist, so touchable. Too got to deny it.
Молодець.
And no big deal, he's innocent. I kissed a girl and I liked it. To taste of her cherry chapstick. I kissed a girl just to try it. I hope my boyfriend don't mind it.
Трішки переживає, трішки.
If it's alright, if it's alright, let me not in Tonight, I kissed a girl. I liked it. I liked it.
Валерія Бутурліна!
Вау! Ну що? Кайф вообще.
Боже, дорогенька Лєра, як ти змінилася в команді Потапа? Ти зовсім друга людина. Я завжди знала, що в тебе потрясний діапазон, будь-які ноти тобі до снаги. Я просто вражена тобою. Це дуже-дуже класний був виступ. Я тебе поздоровляю.
Дякую велике, клас.
Ну що, куди ми Валерію будемо садити?
Перше місце.
На перше.
Вибач, але тільки перше крісло.
Святославе, як тобі?
А мені сподобалось. Голос звучав дуже, впевнено, професійно. Але серцем мені сьогодні Павло поки що сподобався більше. Кажу, як є.
Чудово, прийнято. Послухаємо радника.
Твій виступ для мене був як відкриття. І мені здається, цей образ і твоя подача, і все, що ти робила, твоя енергія, вона просто розірвала мене. Я думаю, що і залу також. Правда?
Дякую.
Лєра, дуже хвилювалася. На репетиціях було, ти менше хвилювалася, більше тримала голос, більше. Тут розхвилювалася, але справилась дуже добре.
Звісно, це було на 100 разів краще, ніж на репетиції. Це було круто.
Друге місце сьогодні в команді Потапа. Молодець.
Нехай це місце так за тобою і залишиться.
Молодець.
О, жовто-блакитні, ти подивись, яке.
Чудово.
Дивись «Голос країни» о 21:00 на Київстар ТБ.